Здається, квартира в житловому комплексі Safe Town, однокімнатна, сорок чотири квадрати. Тут прихожа, є велика тридверна шафа, там всередині можна складати речі скільки завгодно. Зверху над дверима є кондиціонер, який охолоджує всю хату, є також відеодомофон. Е, Тут туалет, ванна, е, тут в нас є пральна машинка і сушильна, е, є душова кабінка, раковина, унітаз і рушникосушка. Закриваємо цей. Спальня кімната. Велика шафа також тридверна, де можна зберігати абсолютно дуже багато речей. Приліжкові тумбочки, ліжко метр вісімдесят на два. Є комод. Звідси з панорамних вікон відкривається вигляд на прекрасний хмарний а, Львів. Тут також велике панорамне вікно і тут організоване робоче місце, такий малий офіс. Це кухня. На кухні тут в нас є диван, стіл, стільці, холодильник, тумбочки і всі кухонні потреби. Холодильник новий, перевірений, працює, мікрохвильовка, витяжку її туди покладуть ще. Є посудомийна машина, є раковина, газова плитка і електрична духовка. <clears throat> Ось така квартира. Абсолютно повністю зроблений новий ремонт, нові меблі, ніхто до того тут ще не жив. Житловий комплекс Safe Town, місто Львів, вулиця Кульпарківська.